Все, ми починаємо. Загалом ще раз представлюся, можливо, хто дивиться в записі. Всім привіт! Мене звати Даша, я викладачка англійської мови, а також засновниця школи ForMind. І на базі свого телеграм-каналу, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, проводжу такі лекції для тих, хто хоче поглибити свої знання у якихось психологічних аспектах вивчення мови. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про те, як подолати вигорання у вивченні мови, і також трішки про мовне плато. Отже, почнемо. Перш за все, я хочу вас запитати, ті, хто зараз з нами, можете писати в чат, хто дивиться в записі, можете писати десь в коментарі, що для вас найважче на вашому рівні наразі у вивченні мови, і якщо ви натиснули все ж таки подивитися цей ефір, то впевнена, що, напевно, ви стикалися з тим, що у вас є вигорання. Ми сьогодні розглянемо, що саме означає вигорання в мові, але вигорання все ж таки пов'язане з якимись труднощами, тобто з моментами, які для нас важкі у вивченні. Тому я хочу вас запитати, що найважче для вас зараз у вивченні мови. Якщо є такі ідеї, то обов'язково напишіть. Від себе, так, зараз бачу відповіді, секунду, вчити нову лексику. Так, окей. Від себе хочу сказати, що, безперечно, це була лексика, да, тому що на певному рівні ви розумієте, що вам її або недостатньо, або вона є такою складною для запам'ятовування. Також проблеми можуть бути з граматичними структурами, тому що на вищих рівнях вони теж складніші, і вони більш такі, скажімо, comprehensive, та, типу в тому плані, що їх важче зрозуміти і адаптувати під своє мовлення. Тому вам здається, що, можливо, вони такі не потрібні, але повірте, коли ви їх чітко розумієте, то 100% це корисно. Так, бачу ще раз ваші відповіді. Використання нових слів, які ти вже знаєш, але мозок шукає легшу <laughs> альтернативу. Так, загалом наш мозок дуже цікава структура, він нас оберігає від всього складного, нового, та, тому що це здається якоюсь загрозою, це здається чимось таким небезпечним. Ось, тому там. Отже, в нас є, визначила, да, що такі складності, і завжди, коли є складності, коли вони накопичуються, коли вони регулярно повторюються, це може все призвести до вигорання. Але не тільки це. Хочу вас ознайомити з тою інформацією, яку я казала, що буде ексклюзивна сьогодні, тому що це дійсно така нова інформація була для мене. Я її нещодавно отримала на курсі від НОМ Лєри Бородіної, хто знає. І я хочу з вами її теж поділитися, але, звісно, я зазначаю, що це її власна концепція. Зараз я приготувала все в такому форматі. Думаю, що неважливо, в принципі, в якому форматі, да, ця інформація подається, якщо вона корисна, вона корисна в будь-якому вигляді. Отже, етапи будь-якої діяльності. Чому це дуже важливо розуміти? Тому що ми іноді маємо якісь завищені очікування так щодо загалом нашого процесу, будь-якого процесу. Це може стосуватися, не знаю, почати робити свою справу, це може бути почати там вчити нову мову, так? Тобто будь-який процес, будь-яка діяльність, вона супроводжується наступними етапами. І ми можемо її накласти на вивчення мови. Перший етап – це неінформований оптимізм. Тобто, коли ми ще нічого не знаємо, ми знаємо лише цю ідею, яка в нас виникла, да, яку ми там, наприклад, хочемо вивчити мову, тому що це класно, класно її знати, класно її використовувати, і ми такі дуже excited, та, з приводу того, що ми можемо це зробити потенційно, та, це в нас є така, якби, скажімо, ідея фікс, і ми хочемо її втілити. Але далі, коли ми починаємо заглиблюватися у концепції, да, тобто заглиблюватися у саму структуру того процесу, який супроводжується нашою ідеєю, у нас наступає такий інформований песимізм, тому що ми розуміємо, що не все так легко, або не все так класно, да, не все так весело, як ми собі очікували. А це наступає така стадія інформованого песимізму, коли ми аналізуємо, да, ситуацію, ми розуміємо, що тут не все так, якби... Ми ніколи не думаємо, що це все легко, ні, просто що це не так все весело, можливо, як нам здавалося, так? Не так все райдужно, як ти кажеш. Далі наступає етап боязкого реалізму. І це коли ми вже в процесі, ми вже запустили цей процес, да, ми вже в процесі якоїсь діяльності, там, наприклад, вивчення мови. Ми вже розуміємо, що це нелегко, ми вже почали щось вчити, ми вже почали стикатися з першими труднощами, і в нас оцей боязкий реалізм, тому що нам страшно, що ми все ж таки не зможемо це подолати, і все ж таки це дуже важко, занадто важко. Да? І на цьому етапі відсіюється дуже багато людей. Дуже багато людей. Я, до речі, дивилася офіційну статистику перед нашим ефіром і дивилася, що 51% українців досягають високого рівня upper intermediate або advanced в англійській мові. Тобто майже половина людей так відсіюється і не доходить до високого рівня.
Зокрема, на цьому етапі такого обов'язкового реалізму, коли вже страшно, да, що це ніколи не настане і взагалі це нереально. І далі наступає інформований оптимізм, тому що ми, якщо ми подолали етап обов'язкового реалізму, ми вже розуміємо, що, ну, це реально, да, тобто, окей, в мене є якісь труднощі, але я їх можу подолати, в мене щось потихеньку виходить, і якось воно виходить. І коли вже в нас щось виходить, звісно, ми на оптимізмі, ми вже веселі, ми отримуємо ці ендорфіни, так, і такі гормони приємні, які дають нам зрозуміти, що, в принципі, все варте того, щоб робити це, так? Отже, скажіть, будь ласка, чи цікава вам така концепція, чи задумувалися ви колись про це, що дійсно будь-яка діяльність супроводжується певним циклом, та? Типу, що воно не все, як скажімо, лінійно, не все гладко. Обов'язково напишіть своє враження, але знову ж таки наголошую, що це концепція Валерії Бородіної, і мені це дуже відгукується, зокрема у вивченні мови. Да? Я зараз тільки що назвала цю, так скажімо, процес, який це може бути у вивченні мови, як ми це сприймаємо. Далі. І коли в нас є оцей реалізм, да, що ми стикаємося з цими проблемами, вже як справжні дорослі, в нас виникають якісь проблеми, звісно, це може призвести до language burnout, тобто мовне вигорання. Це прям є такий термін, і не треба його боятися. Це абсолютно нормально, всі з цим стикаються, так скажімо. Ну, це, знаєте, загальні такі фрази, які я на початку кажу, тому що мені треба це сказати. Але так, бо немає чіткого плану і структури, в голові просто ідея, що круто було б щось зробити. Так, sorry, це якщо що я читаю коментарі, які мені пишуть. Так, що таке, що загалом супроводжується мовним вигоранням, так? І як зрозуміти, що у вас саме це? Не просто якась там депресія, да, або якісь речі, пов'язані з вашим особистим життям, а саме це пов'язано з мовою. Отже, перш за все, це, звісно, немає мотивації продовжувати. І не то, щоб навіть мотивації немає, як скажімо, знаєте, такого внутрішнього вогника, так, який буде вас підживлювати, що ось це тобі потрібно, це класно, в тебе все виходить. Да? Тобто немає взагалі ніякого драйвера, який вам допомагає. Дивіться, тримаю не з тої сторони мікрофон. Да, це перше. Ну, таке часто може бути, але якщо у вас є тільки це, це ще не значить, що є мовне вигорання. Це просто одна із думок. Да? Друге, відчуття, що я тупцюю на місці. Тобто, що я щось чув, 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 так, і нічого щось не вчиться. Це частково також називається мовне плато, про яке я зараз пізніше розповім, тому що це якби похідне, так, можна так сказати, що це походить з цього, або навпаки.
Взаємозалежні речі. Дратівливість і байдужість до навчання. Тобто це відчуття ми всі знаємо в школі, що <laughs> коли цей урок закінчиться, да, коли є така думка, це дуже, так скажімо, погано. Це може бути red flag щодо teacher а, а може бути просто ваше внутрішнє, да, навіть який би там класний урок не був, якщо ви самостійно сприймаєте його, о Боже, як коли він закінчиться, то вчителю буде теж з вами дуже важко працювати. Байдужість до навчання, да, тобто нерозуміння взагалі, навіщо я це роблю. Втома від звичних методів, тобто подкасти, тести, відео, тобто, ну, це якби звичні методи, да, тобто нічого такого незвичайного, але ви в них нібито втомились і ніби вам хочеться щось більшого, так? Тобто ось отаке вигорання, в принципі, в житті ми можемо теж так само, да, сказати, всі ці етапи проставити, але не в плані мови, а в плані життя. І, звісно, що ми робимо, коли в нас є вигорання, і загалом, чи вірите ви в концепцію вигорання, чи було у вас колись вигорання з будь-яких причин? Якщо так, то маякніть десь в коментарях або в чаті зараз, хто дивиться онлайн. Чи дійсно це таке є поняття, і до нього треба ставитися з розумінням, тобто, що це є, але перше, що вам треба усвідомити, що не варто в цьому зациклюватись, да? Не варто в цьому якби засиджуватись в цьому стані. Да? Тобто, коли ви його усвідомили, що от у вас це є, то варто з цього моменту починати робити якісь кроки, які допоможуть вам з цього вийти. Тому що коли ви в ньому засиджуєтесь в цьому стані, тому що до цього можуть бути ще зворотні якби бенефіти для вашої психіки, що ніби о, у мене вигорання, я нічого не роблю, да? Типу, тому що у мене там такий складний період і так далі. Тобто це є зворотні такі вигоди, так скажімо, сторонні вигоди. Хто там вчить психологію, ви знаєте, що це означає в плані психології. Ось, а якщо все ж таки ви це усвідомили, є ще таке поняття, як мовне плато, яке, в принципі, дуже подібне до мовного вигорання, але це саме пов'язане більше з лексичної точки зору, так, що таке мовне плато. Ось, я вам так само, я обожнюю різні таблички, схеми, да, я вам додала. Не додала ресурс, але, здається, я це знайшла на сайті. Я додам потім, коли буду скидувати всім ці матеріали, додам ресурс обов'язково. Отже, коли ми починаємо, у нас дуже швидкий прогрес. Да? Дуже швидкий, дуже стрімкий. Тому початківцям кажуть, що все легше, тому що в них дуже швидко якби відчувається прогрес, бо ви знали 0, а тут ви вже вивчили хоча б два слова, це вже у вас отакий прогрес. Да? А коли людина Наприклад, знала там 30 слів, вивчила ще 3 слова, да, то це якби мінімальний прогрес у відношенні відсотковому, да, до того, що в людини було. Тому спочатку у нас такий дуже сильний прогрес, далі у нас іде дуже, можливо, іноді дуже затягнутий процес мовного плато, коли ми втикаємось в те, що ми вже вивчили велику базу, багато слів, і все. І, типу, не можемо ніяк от вище вийти, да, до цього. Хто дивиться початківці, якщо ви думаєте, що у вас цього немає, це мені не треба, ця інформація, то, будь ласка, ви до цього колись дійдете і ви згадаєте мої слова. Тому обов'язково слухайте цю інформацію, щоб, можливо, цього запобігти. Це буває часто, але цього можна запобігти, якщо інтенсивно себе кожен раз витягувати з того стану, який вас наближає до цього мовного плато. Що вас наближає до цього мовного плато, знову ж таки, це дуже рутинне вивчення без різноманіття. Зараз я розповім методи, як це взагалі долати, да, взагалі як з цим працювати. Але якщо у нас є це мовне плато, якщо ми в ньому дуже довго засиджуємося, да, багато людей з нього не виходять. Але я вірю в вас, ви все зможете. І далі у вас, знову ж таки, буде road to advanced level. Да? Тут у нас є кінцева точка, що дорога до вищих advanced рівнів. І це дійсно так. Коли ви вже відчуваєте, що ви витягуєте себе, ви максимально вже легше себе почуваєте, це найкраще почуття. Дуже-дуже бажаю, щоб всі з вас, кожен з вас його відчув. Так, скажіть, будь ласка, чи мене добре чути, тому що я щось не бачу, чи мене чути. Точніше, <laughs> не знаю, чи мене чути, чи не чути. Маякніть, будь ласка, в коментарях. Так, окей. Добре чути, супер, супер, дуже рада. Окей, тому хто загалом нас дивиться, і ви думаєте, що у вас початковий рівень, у вас не... До речі, мовне плато може бути не лише на початковому рівні, не лише на рівні B1, може бути і на початкових рівнях теж. Це теж може бути, якщо, наприклад, якось недостатньо засвоюється інформація, так, і так далі. Тобто це теж можливо. Отже, як подолати мовне плато? Як можна з цим працювати загалом? Перше, focus on process. Да, я дуже люблю писати такими короткими тезами, тому мої всі конспекти до наших лекцій виглядають дуже сухими, але це просто треба дивитися якби у поєднанні з тим, що я розповідаю, тому що я люблю робити замітки, я не люблю все там детально так уже багато розписувати. Коротше, коли ми фокусуємось, і це дійсно філософія, яка допомагає мені по життю, не тільки в вивченні англійської, а просто в усьому, коли я фокусуюсь не на результаті, а на процесі. Я людина, яка дуже сильно залежна від результатів, ну прям дуже сильно. Але коли мені дуже важко, я зосереджуюсь на думці про те, чому я це роблю. Не чому я це зроблю, а чому я це роблю. Тобто в процесі цієї роботи, да, там, ну, роботи над собою, роботи над роботою, <laughs> роботи над мовою, я задаюся питання, чому я це роблю, да, це процес, чому мені подобається процес? І шукаю в цьому нові свої сенси. Тобто, чому мені це подобається робити? Бо якщо у вас тільки є кінцева точка без ніякої проміжної ідеї, що вам до цього треба ще дуже довго петлять, як то кажуть, йти, то вас це буде демотивувати, бо, знову ж таки, ви не знаєте точний час, не знаєте, скільки вам на це піде ресурсу, часу, грошей і всього іншого, тому це треба враховувати. Далі, ротація навичок. Ротація навичок у вас часто може бути таке, що оця вся рутина, вона дуже набридає і дуже сильно вона так вас затягує, да? Вам вже здається, що нічого нового не відбувається. І, звісно, щось можна міксувати за рахунок того, що викладач вам такі робить цікаві вправи. Да? Наприклад, це ми в школі в нашій формалі дуже ставимо великий акцент на це, саме на диверсифікацію різних занять, різних методів і підходів, щоб людині було дійсно цікаво в плані, щоб не було рутинно, да? Щоб це вивчення мови було таким насиченим. І коли у вас є ротація навичок, тобто один тиждень це ви робите, якщо ми говоримо про само self-learning, так? Тиждень одне робите, потім тиждень друге робите, тиждень третє робите. І так його змінюєте, щоб у вас був фокус, і таким чином ви знаєте, що на цьому тижні я це роблю, але потім в мене буде тиждень іншого, так? І, наприклад, таким методом опрацьовувати різні аспекти мови. Якщо вам не подобається, наприклад, все за один раз опрацьовувати, так? Далі. Personal touch. Дуже мій улюблений, взагалі, моя улюблена порада теж стосується будь-якої мови. Я вже вам це казала, хто ходив на попередні ефіри, але хто, можливо, не чув, то personal touch означає, що ви додаєте в вивчення мови те, що подобається саме вам. Наприклад, я обожнюю щось розповідати, та, ну, <laughs> очевидно, я люблю щось розповідати, я люблю щось десь говорити. Я собі зробила окремий телеграм-канал, де я говорю іспанською. Да, неправильно, да, з помилками, але я собі там дозволяю. Я прощаю собі всі свої гріхи в тому телеграм-каналі. І, да, він закритий, він тільки для мене, ніхто його не знає. І таким чином в мене є своє, цей мій personal touch, тобто моє місце комфорту, де я це роблю, і я собі це дозволяю. Тобто телеграм-канал якийсь можете створити. Можете писати, завести собі блокнотик, де ви будете писати про свій день, там journaling, да, англійською мовою.
Можете зробити, не знаю, додатково собі якийсь там папку, Google Диск, не знаю, що завгодно. Можливо, вести свій щоденник англійської мови. Тобто будь-яка дія, яка пов'язує вас із вивченням мови, і вона вас робить ближче до цього процесу. Тому що ви розумієте, що це ваша зона комфорту, і це те, що вам подобається, да? Саме те, що у вас є. Ось, коли ми, наприклад, в школі в нашій завжди викладачі, так само це було навчання ціле, так, ми пропонуємо те, що людина може обрати, да, в який формат їй корисно або там їй подобається робити замітки. Це може бути digital, да, нотатник, це може бути якийсь офлайн, та, блокнотик, офлайн блокнот, <laughs> може бути звичайно блокнот, да, можна замовити книжки, підручники, по яким ми йдемо. Тобто завжди персоналізовано питати, да, що подобається саме вам. Тому що це важливо. Це важливо робити навчання комфортним для вас, та, саме те, яке вам подобається. Далі. Diversify. Остання таке порада. Diversify урізноманітній. Тобто роби максимально різні доторки з вивченням мови. А вивчення мови може нас спіткати навіть там, де ми не очікуємо. Це може бути, не знаю, на заправці в туалеті за кордоном, де ви прочитали якесь нове слово для вас англійською мовою, і ви такі: "О, ну, треба запам'ятати, да, тобто англійська мова". Або там, не знаю, ну, типу, це може бути будь-де, і ви максимально урізноманітнюєте оці моменти доторку з англійською мовою, ну, з будь-якою іноземною мовою, так? Тобто максимально це старайтеся собі робити. Що для цього потрібно? Звісно, перш за все, перевести всі девайси на англійську мову. Це вже тисячу разів сказала. Не знаю, завести якісь соцмережі, де ви будете спілкуватися лише англійською. Є такі різні додатки, де можна спілкуватися англійською мовою з іноземцями. Я не тільки про сайти знайомств, а просто, типу, якісь додатки є такі спеціально для вивчення мови. Можете посерчити, це дуже легко знаходити. Якщо не знайдете, напишіть мені, я вам скину. Так само можна вести, знову ж таки, казала, соцмережі, можна робити, не знаю, зробити якийсь закритий TikTok, де ви знімаєте TikTok англійською мовою, розбираєте якісь ліпсінги, якісь пісні. Тобто максимально є стільки, якщо ви не знаєте, що там якісь цікаві сайти, можете зайти в мене в TikTok, є купа цікавих сайтів, де можна по-цікавому вивчати мови. Тобто, коротше, є дуже <laughs> багато способів, тому якщо ви урізноманітнюєте, це зменшує ризик того, що у вас буде оце вигорання. Тому що вигорання — це про монотонність, це про виснаженість та від того, що ви робите. А якщо ви йдете через інтерес, свідомий інтерес до чогось, то вигорання ніколи не буде. І те саме стосується роботи. Якщо у вас робота максимально вас не цікавить, тобто не викликає у вас природній ваш інтерес, то вам буде нецікаво робити, і це може призвести до вигорання. А навіть якщо саме складна там Насичена робота, але вона вам дійсно цікава, да, наприклад, як мені. Мені дуже цікава моя робота, я її обожнюю, тому що вона дуже різноманітна. Да, я така людина, якій це потрібно. Тому мені це подобається і мені це приносить задоволення, так? І я не вигораю від своєї роботи. <laughs> Тому, якщо ви вигораєте, то змінюйте підходи до вивчення мови, до роботи, якщо ви вигораєте на роботі. Так, скажіть, будь ласка, чи корисні вам ці поради загалом, який у вас фідбек, чи щось з цього пробували, чи було у вас взагалі вигорання? Тому що це така досить цікава тема. Тому я хотіла її підняти, щоб максимально вам розказати про те, що можна робити. Тому що ну, є дуже багато різних, знову ж таки, до цього підходів. Так, що ми говоримо про вивчення мови, про різні аспекти вивчення мови. Також хочу зазначити, що в мене для вас є подаруночок, і це буде пов'язано з тим, що ми можемо урізноманітнювати наше вивчення мови. Як ви знаєте, що в нас в школі є партнер English Student, це флеш-картки, які продаються всюди. Я їх всюди бачу, і в Епіцентрі, і де вони тільки не продаються. Але ми з ними партнери, тому в нас є персональна знижка за промокодом ForMind. Ось, тому хто дивиться, хто бажає навчатися в нашій школі, то обов'язково записуйтесь на уроки. Всі посилання є всюди <laughs> на сайт. І так само можете замовляти собі флеш-картки. Це флеш-картки, де ви можете вчити. В них є флеш-картки з усього, просто із різних там неправильних дієслів, із фразальних слів, із ідіом, і просто слова для певних рівнів. Ну, коротше, доставка є, не знаю, чи по всьому світу, але по Україні точно, тому можете користуватися. Власне, це для вас такий подаруночок за те, що ви дивитесь мій етер. Тому дякую дуже вам. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання? Я чекатиму дві хвилиночки. Дві хвилиночки, поки прогортаю всю інформацію, яка у нас була. Можливо, щось нагадається, щось згадається. Чекатиму на ваш фідбек, як загалом вам така коротенька лекція, тому що писали, що дуже довго, немає часу ні в кого заходити, тому я вирішила зробити дуже коротку сьогодні лекцію, щоб, власне, у вас точно був час зайти <laughs> і послухати. Так, чекатиму ваш фідбек зворотній. І будемо вже зупинятися. Всі, хто дивиться записи, дуже дякую вам також за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, на мої соцмережі, записуйтесь на уроки до мене в школу ForMind. І буду рада бачити на інших наших зустрічах.